Тепла підлога в спальні суше повітря. Звичайно, суше. Якщо зробити крок укладки труби не десять сантиметрів, а двадцять і подати в теплу підлогу без узлів підмісу високу температуру від твердопаливного котла або від електричного котла,
Твердопаливний котел, електричний, газовий, не має значення. Це всього-навсього джерело тепла, котре подається в систему опалення. Система опалення може бути як по принципу підігрів підлоги, підігрів стін, радіаторної системи, вода може подаватися гостро на теплообмінник повітряного, повітряної системи опалення, не має значення. Джерело тепла не стосується самої системи опалення, це лише джерело тепла. Крок труби обирається по розрахунку і залежить від таких показників, як тип покриття на підлозі, тепловитрати самого будинку, температура подачі, швидкість руху рідини в трубах. Вона теж нормується, вона не може бути вище нормованої, іначе це буде шум по трубах. І лише коли ми знаємо всі ці параметри, робляться розрахунки. Так просто давати десять сантиметрів, збільшувати вартість будівництва, збільшувати кількість труб, кількість фурнітури – це не є раціональним і не є вірним. Тільки після розрахунку определяється шаг крок труб, і він може бути від п'яти до тридцяти, а то й навіть сорока сантиметрів, якщо немає високої потреби підігрівати сильне приміщення. Тому що, наприклад, температура в басейні і температура в прохідних зонах, холах, коридорах, вона геть різна і може відрізнятися на вісім-десять градусів.
то звичайно, що на підлозі, на поверхні можна танцювати ламбаду. Якщо тепла підлога зроблена з кроком в десять, ми подаємо, коли за вікном буде мінус двадцять один, температуру тридцять п'ять тридцять шість градусів, що нижче температури вашого тіла. І вся поверхня, вся плита рівномірно прогрівається, і на поверхні у нас більше, ніж двадцять п'ять градусів ніколи не буває.
Температура на поверхні залежить від таких чинників, як рух повітря в цьому приміщенні, це прописано в нормативах, а також тепловитрати самого будинку і які теплоізолюючі властивості покриття на підлозі. Ну ніяк не залежить від того, який у нас крок труб. Крок труб він впливає на такий показник, як дельта температури між над самою трубою і між трубами. Вона нормується, повинна бути не більше полутора градусів, інакше людина буде відчувати ефект зебри. Тому отак от підбирається шаг крок труб лише по цим параметрам, а ніяк по чомусь там бажанню.
Суше повітря зима. Взимку повітря за вікном, коли у нас зима і суха погода, вологість двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Зима ніяк не може сушити повітря, вона така, яка вона є. Якщо ми зараз подивимося режим, от, наприклад, у мене за вікном, сьогодні у нас плюс один і вологість повітря дев'яносто п'ять, дев'ять годин вечора. Подивіться на термометр в кімнаті двадцять чотири градуси і сорок один відсоток вологості. Якщо ми з вами подивимося на графік абсолютної і відносна вологість, ми з вами побачимо, що при такій вологості повітря, як зараз, тобто дев'яносто п'ять відсотків, при мінус або плюс один градус, у нас чотири-п'ять грам вологи в метрі кубічному. Якщо ми це повітря візьмемо з вулиці і нагріємо до двадцяти чотирьох градусів, ось до цієї точки, ми побачимо, що вологість в кімнаті повинна бути двадцять відсотків. Однак гігрометр показує сорок один відсоток, тому що в будинку є джерело вологи. Це наше дихання, це душ, ванна, прання, миття рук, приготування їжі і так далі. І тому, коли будинок правильно збудований, там, де матеріали приймають участь в регуляції вологості, на що є дослідження, котрі були опубліковані в журналі «Академія», то матеріали можуть регулювати вологість повітря. В цій кімнаті немає жодного зволожувача, і зараз тут працюють дві людини.
Тому для того і існують зволожувачі повітря, які використовують для того, щоб підняти вологість в приміщенні до сорока п'яти-п'ятдесяти відсотків.
Немає такої потреби, норми дають у нас вологу повітря двадцять п'ять-шістдесят відсотків для нормальної здорової людини, для нормальних кімнат. При тому Д С Т У чітко звертає увагу на те, що головні проблеми в будинку починаються при дуже високій вологості. І навпаки, якщо вологість не, невисока, порядка двадцяти п'яти-тридцяти відсотків, то і людина себе нормально почуває, то не треба нічого там додатково зволожувати.
А ще в кожній спальні, помімо гарної теплої підлоги, потрібно поставити елемент, який забезпечить ваше житло свіжим і відфільтрованим повітрям. В невеличких квартирах або в невеличких будинках можна використовувати рекуператори, які монтуються в стіну.
Так, у нас є декілька брендів, котрі розкрутили, вклали великі гроші в рекламу цих систем, але якщо ми зайдемо на сайт одного з, наприклад, виробника, він каже про те, що це не вентиляція, це не система вентиляції, це провітрювач. Якщо ми відкриємо з вами, наприклад, Д С Т У по мікроклімату в житлових будинках, там написано: Природня вентиляція з періодичним провітрюванням. Тобто системи, про котрі ви згадуєте, ніяк, ніяким чином не можна вважати вентиляцією. Мало того, в холодний період року, коли у нас працює система опалення і чітко нормується дельта температури по перепаду, ці рекуператори можуть створювати дискомфорт, тобто ефект протягу, тому що там стоїть примусова вентиляція, котра ніяк не не автоматизується. Вони можуть вмикатися, вимикатися по датчику вологості або по датчику С О два, але вони не можуть враховувати температуру і вологість всього приміщення. Тому, на жаль, ті, хто користується цими системами, є нарікання. Тече конденсат, протяги, доволі некомфортно. Наприклад, знову ж, якщо будинок з природньою вентиляцією, достатньо поставити мікроклапана і вентиляційні канали. Це також розраховується, проблеми в цьому немає.
які забезпечать правильний повітрообмін в вашому приміщенні.
Ці системи ніяк не можуть забезпечити необхідний повітряний обмін, тому що вони фіксують лише або С О два, або збільшену вологість і працюють лише по цих параметрах. Тому це трошки різні речі все ж таки.
І при теплій підлозі, при правильному зволожуванні повітря і з вентиляцією ваше життя буде на сто відсотків дуже комфортним. Кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових
Дякую, пане Андрію. От в цьому будинку немає жодного із того, що ви назвали. Він опалюється електрокотлом, крок труб має двадцять сантиметрів, в ньому природня вентиляція, немає жодного зволожувача і елемента примусової вентиляції. При цьому всі ці показники на протязі багатьох років в межах нормативу ми себе комфортно почуваємо. Тому все ж таки якісне будівництво, воно важливіше, ніж компенсація, те, що було збудовано неякісно інженерними системами, як ми бачимо. Вся ця бадяга з приводу шарлатанства Олександра Васильовича почалася з того, що він сказав, що система теплопідлога як єдиний елемент в будинку, це помилки, такого робити не можна. І система радіатора – це не система опалення, а це система опалення і вентиляції. Я хочу звернути увагу, наприклад, автор книжки Любарець Зайцев, ви можете знайти, скачати її на сайті фірми Hertz, наприклад, і тут подивитися про системи опалення, вентиляції, комбінованої системи згідно нормативів. Тому що робити скрізь теплу підлогу, вона не гнучка, ця система, вона не дозволяє компенсувати різкі перепади температур за вікном. І тому в будинку, коли у нас є як інерційна система опалення, так і безінерційна, то система виходить більш гнучка, і ви це знаєте. Але маляр, котрий вирішив оцінити роботу інженера Олександра Васильовича Терехова, цього не знає. Но це не професійно.
з вашого боку. Наприклад, в цій книжці ми можемо побачити, як працює система радіатор, як вона приймає участь в як елемент вентиляції, створюючи рух повітря, створюючи перемішування повітря для того, щоб забезпечити більш рівномірний прогрів по всьому об'єму кімнати. Тому система радіатора, вона не застаріла, вона також має право бути, вона застосовується, і в багатьох випадках вона може створити альтернативу фанкойлам абсолютно нормально. Тому не варто забувати і про ці системи. Дякую за увагу. Було цікаво.